19 в Україні. Час новин на Дніпро ТВ. В студії Інеса Зайцева. За лаштунками вся команда Дніпро Ньюс. Вітаю! І далі говоримо про таке. У Дніпрі триває тиждень тестувань на ВІЛ. Морпіхи 501-го батальйону не дезертири. Завершення розслідування. У медичній системі Helsi люди почали масово помічати невідому для них інформацію. Дніпру є що запропонувати французькому бізнесу. Про це послу Франції в Україні Етьєну де Понсену повідомив міський голова Борис Філатов. Зустріч відбулась у музеї історії Дніпра. Делегації влаштували і екскурсію, під час якої гості ознайомилися зі спадщиною міста різних століть. Під час засідання сторони обговорили створення можливостей для подальших перспектив співпраці і підтримки нашого міста. Для нас важливі пропозиції міжнародних партнерів стосовно відбудови України і розвитку бізнесу нашого регіону після закінчення війни. Ми, зокрема, працюємо з Чеською Республікою. До нас приїжджав президент пан Петр Павел. Вони взяли патронат над Дніпром та областю, і у нас також можуть бути цікаві пропозиції співпраці для французького бізнесу, заявив Борис Філатов.
Ваше місто завжди було пов'язане з Європою. Цей поштовх надходив тоді також від європейських інвесторів. Ми працюємо над відновленням і пожвавленням цих зв'язків, залишаючи позаду десятиліття радянської ідеології.
Безпечно, швидко, а головне – повністю конфіденційно. Слід пам'ятати, що вчасне втручання лікаря може врятувати життя. У Дніпрі триває тиждень тестувань на ВІЛ. Як виявляють недуг і де можна пройти такий тест, вже знають наші журналісти.
21 травня – день, присвячений пам'яті померлих від СНІДу. Саме тому за неділю до цієї дати починається тиждень абсолютно безкоштовного і анонімного тестування на ВІЛ. У суспільстві склалась думка, ніби ВІЛ-захворювання – це вирок. Проте це зовсім не так. Спеціалісти стверджують, жодна ВІЛ-інфікована людина наразі не відчуває незручності у повсякденному житті, якщо вчасно виявляє інфекцію і регулярно приймає ліки.
Это хроническое заболевание, как любые другие хронические заболевания. Единственное, что он полностью не вылечивается. Но так как, допустим, сахарный диабет, только там люди употребляют, допустим, ну, колят инсулин, здесь они пьют одну таблетку.
Это может быть одна, может быть две, в зависимости от того, как припишет врач по схеме препарата. Поэтому человек пьет этот препарат и ну, вот, вообще не болеет, и у него качество жизни абсолютно не падает, он абсолютно качественно жизнью живет и продолжает жить.
Громадська організація «Синергія душ» проводить тестування пероральними тестами, які 100% безпечні і комфортні у користуванні.
Це називається SafeBox. Що він пропонує? В SafeBox ми маємо сам оральний тест. Принцип роботи цього орального тесту. Спеціальним тестером проводиш по яснах знизу і зверху кілька разів, і там є спеціальна колбочка з реактивом, ставиш потім цей мазок в колбочку, чекаєш 15 хвилин, як і в звичайному тесті, і він показує результат. Також в сейфбоксі є презервативи. Обов'язково в кожному сейфбоксі є отака карточка з контактами когось з організації, зачасту це соціальні працівники, до яких можна звернутися з любих питань, чи тест не спрацював, чи ще треба тест, чи якщо, особливо якщо позитивний, тут буде номер телефону соціального працівника. І також є різна корисна інформація.
Перевірити свій стан здоров'я вирішила Ганна. Дівчина закликає, такий тест повинна проходити кожна людина.
С чего мы начинаем проведение теста? Это с изучения инструкции.
Угу. И тест точный же, да?
Тест точный, тест дает, производитель дает гарантию 99%.
Результат свого тесту Ганна отримала вже через 15 хвилин.
Мы тестируемся каждый год с мужем и следим за своим здоровьем. Это очень важно, потому что надо следить за собой, здоровьем, чтобы вовремя выявить болезнь, если она есть, к врачам идти.
Будь-який результат тесту конфіденційний. Його не буде знати навіть ваш сімейний лікар. Пройти такий тест можна вдома або ж за адресою вулиця Троїцька, 4, а також у кабінеті по вулиці Канатній, 17.
У медичній системі Helsi люди почали масово помічати невідому для них інформацію. Про проблему стало відомо ще у 2021 році, але зараз на неї вкотре звернули увагу. Як медична система планує вирішувати ситуацію та як українці реагують на фейкові записи? Дивіться далі.
Українці стали помічати самостійно виникаючі записи у медичній системі Helsi.me. Максим користується Helsi ще з 2020 року. Система виявилася досить зручною для направлень до лікарів. Особистий кабінет перевіряв виключно за необхідністю здійснити запис. На початку квітня Максиму прийшло СМС з електронним направленням.
Я спочатку не зрозумів, що це за смс, до якого лікаря і чому воно мені надійшло. І в своєму кабінеті я помітив, що Як виявляється, в той самий день, коли я нікуди з дому не виходив і ні до кого, ніяких лікарів не відвідував, я був на прийомі у мого сімейного лікаря. Тоді я подивився, що ж за направлення мені виписали. Виявилося, що це рентгенографія грудної клітини і консультація уролога.
Спочатку Максим подумав, що ці направлення стосуються іншої людини. А от батьки чоловіка вирішили, що це шахрайство і хтось використовує особисті дані сина.
У підсумку я написав моїй сімейній лікарці, чому мені надійшло це направлення і чому на сайті Helsi вказано, що я був у неї на прийомі, при тому, що насправді ніякого прийому не було. На що вона мені відповіла, що система від них вимагає проведення щорічного якогось там огляду, в результаті якого, навіть якщо цей огляд не було проведено, необхідно виписувати якісь направлення. Це, мовляв, чисто заради перевірки, власного здоров'я, якогось діагностування і так далі. Чому мені виписали саме ці два направлення, незрозуміло.
Максим не вважає такі записи помилкою медичної системи Helsi. Пояснює, проблема саме у сімейній лікарці.
Якщо сімейна лікарка знайшла формальну причину для того, щоб пояснити ті записи, значить, їх було зроблено свідомо, а не випадково.
У медичній системі про проблему знають, але власної провини не визнають.
Ну, перше, ми не вважаємо такі записи фейковими, тому що ці записи здійснювалися лікарями, які працюють в системі Helsi. Більше того, кожен цей запис був підписаний електронним цифровим підписом, тому ми говоримо про те, що дійсно люди знаходять записи, які є в їхньому профілі, але вони не підтверджують, скажімо так, їх коректність.
Міністерство охорони здоров'я і медична система Helsi планують додаткові заходи щодо уникнення проблем із записами.
Перше, із-за того, що люди нерегулярно заходять в свій додаток і не бачать реально, із-за чого з'явилися ці записи, є ідея створити дійсно нотифікацію про кожен такий запис. Тобто будь-що, що вноситься в вашу картку, система про це повідомляє, тоді ви це краще контролюєте. Друге, про можливість залишити не просто відгук про лікаря, яка, ну, така можливість у нас і зараз є, але й відмітити конкретний запис як некоректний.
Що ж робити, якщо ви зіштовхнулися з такою проблемою і бачите некоректні записи?
Ви можете або звернутися на лінію підтримки Helsi, у нас є і кол-центр, і є на сайті наші контакти. Можна написати в support@helsi.me, і ми теж дамо відповідь. Або звернутися в той заклад, який, власне кажучи, відповідає за цей запис.
Видалити запис самостійно чи за допомогою підтримки системи Helsi неможливо. Тільки лікар може позначити запис як помилковий, після чого він буде недоступний для пацієнта.
Майже рік дружина морпіха Рената Хайруліна доводила, що її чоловік не дезертир. І провини військовослужбовця у тому, що він потрапив у полон до рашистів, немає. Відповідно, родина має отримувати виплати. Анастасія подала до суду на військову частину і
24 лютого чоловік Анастасії Ренат зустрів у Широкиному під Маріуполем. Військовослужбовець разом з побратимами обороняв місто. У середині березня він востаннє вийшов на зв'язок. У квітні на ворожих телеграм-каналах Анастасія знайшла відео, де Рената разом з іншими військовими полонили. Рашисти повідомили, що начебто морпіхи 501-го батальйону добровільно здалися в полон у оточеному Маріуполі.
Чоловік йде з піднятими руками разом зі своїми побратимами по невідомому приватному сектору у Маріуполі. І я вже зрозуміла з цих кадрів, що він дійсно потрапив у полон.
Відтоді жінка почала свою боротьбу. Очолила громадську організацію, об'єднавшись з дружинами побратимів чоловіка. Вони вимагали визначення статусу військовополонених та нарахування грошових виплат родинам захисників Маріуполя. Анастасія Грановська подала до суду на військову частину.
Військова частина дуже сильно затягувала процес з виплатами грошей. Не було зрозуміло, чому. Вони, знаєте, це все була якась таємниця, покрита мраком. Але все ж таки я писала ціле літо запити, намагалася дізнатися, чому не виплачують гроші.
У березні цього року Дніпропетровський окружний адміністративний суд зобов'язав військову частину виплатити дружині належні гроші.
Суд звертає увагу, що жодних доказів наявності у єдиному реєстрі досудових розслідувань відомостей про вчинення Хайруліним РВ кримінального правопорушення, добровільна здача в полон, як станом на день припинення військовою частиною виплат позивачці грошового забезпечення, так і станом на день судового розгляду справи відповідачем до суду не надано.
Морпіхи 501-го батальйону не дезертири. Здатися у полон командира вмовив зрадник, один з керівників батальйону. Про закриття проваджень відносно решти військових повідомили у Державному бюро розслідувань.
277 військовослужбовцям бригади був відданий наказ на передислокацію, а насправді їх переправили до ДНР. Військових ввели в оману, й тому вони не усвідомлювали й не могли усвідомлювати протиправного характеру наказу чи розпорядження про здачу в полон.
Дворічна донька оборонця Марина вже не пам'ятає тата.
Вона знає слово "папа", вона його часто приміняє до мого батька, до свого дідуся, до свого прадідуся. Це боляче. Але він живий. І він обов'язково до нас повернеться. Я в це вірю. Я роблю все можливе для цього.
Рідні старшого матроса Рената Хайруліна чекають на обмін та повернення чоловіка додому.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Дніпроводоканал продовжує роботи по вулиці Галі Мазуренко. Без водопостачання жителі вулиці Яхненківська та провулку Василівський. Водночас тривають аварійно-відновлювальні роботи на вулиці Маршала Суця. Припинено водопостачання вулиць Маршала Суця, Ганни Швидько, Григорія Мельченка. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І поки що це була остання інформація випуску. Підписуйтеся на канал Дніпро ТВ та наші спецпроєкти. QR-коди на ваших екранах. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Далі на вас чекають новини спорту від мого колеги Анатолія Шинкаренка. Я ж на сьогодні з вами прощаюсь. До побачення.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Під час засідання Європейської ради з питань спорту Україна закликала держави-члени Євросоюзу підтримати заборону на участь російських та білоруських спортсменів у міжнародних спортивних змаганнях. Заступник міністра молоді та спорту України з питань європейської інтеграції Андрій Чесноков поінформував держави-члени ЄС щодо жахливих наслідків російської агресії для українського спорту та закликав до солідарності з національним спортивним рухом. Він заявив про незмінну позицію України, поки російські війська за підтримки білоруського уряду продовжують здійснювати акти геноциду проти українського народу, російським і білоруським спортсменам має бути заборонено брати участь у будь-яких міжнародних змаганнях з будь-якому статусі, включно з нейтральним. Під час виступів члени Ради заявили про продовження підтримки українських спортсменів у своїх країнах, а також чітко заявили про неприпустимість участі у змаганнях російських і білоруських атлетів. Тим часом міністр спорту Швеції Якоб Форсмед, країни, яка до липня головує у Раді Європейського Союзу, закликав Міжнародний олімпійський комітет заборонити російським спортсменам брати участь в Олімпіаді 2024 року. Інакше МОК дійсно ризикує втратити довіру, якщо не буде слухати, а також не переконається, що жоден російський спортсмен не зможе представляти Росію на Олімпіаді. Російські спортсмени часто працюють на державу або спонсоруються країною, або їх навіть винаймає армія. Отже, це робить процедуру важкою, сказав Форсмед.
Російських та білоруських спортсменів не допустили до участі у Європейських іграх 2023 року, які відбудуться у Польщі з 21 червня по 2 липня. Федерація боксу Росії висловила бажання взяти в них участь, щоб мати змогу пройти кваліфікацію на Олімпіаду 2024 року, але Європейський олімпійський комітет підтвердив, що це неможливо у жодному випадку. Володар чемпіонських поясів чемпіона світу з боксу у надважкій вазі за версіями WBA, WBO, IBF та IBO Олександр Усик в очікуванні офіційного підтвердження свого наступного бою, яким має стати влітку поєдинок проти Даніеля Дюбуа. Якщо останній через травму не зможе вийти на ринг, наступним у черзі стоїть Деонтей Вайлдер. Втім, переговори з американцем можуть бути складними, і в цьому випадку з Усиком готовий битися другий номер рейтингу конголезець Мартін Баколе, який свого часу спарингував з українцем. Тим часом сам Сашко не сидить, склавши руки. Він навідався з візитом до лікарні Охматдит, та аби провідати діток з різних українських міст, які наразі лікуються у найбільшій дитячій лікарні держави. Деякі з них через важкі хвороби, на жаль, вже роками живуть у цьому медичному закладі. Боксер поспілкувався з малечею та запитав, як вони пережили жахливу ніч на 16 травня, коли Росія завдала чергового ракетного удару. Усик залюбки зробив пам'ятні фото та роздавав автографи, а діти мали чудову можливість позмагатися з ним на руках. Такі зустрічі неабияк надихають обидві сторони та дають стимул ще сильніше боротися за своє життя. Вікторія Ус, яка завоювала три медалі на міжнародних змаганнях з веслування краківський слалом, що відбулися у Польщі, присвятила нагороди багаторазовому чемпіону України з веслувального слалому Олегу Сірому, який загинув за незалежність України під Бахмутом. Він був неймовірно талановитим на воді і щирим, добрим, завжди усміхненим у житті. Вічна пам'ять герою. Дякую всім нашим захисникам за їхню тяжку працю, написала вона. Ус тотально тріумфувала на змаганнях на каное і здобула золото, а також двічі стала срібною призеркою на каяку та в екстрим слаломі. Вихованець Дніпровської школи шашок Артем Іванов, який нині мешкає в Івано-Франківську, став чемпіоном світу з шашок 100. У фіналі він здолав колишнього свого співвітчизника з Запоріжжя Олександра Шварцмана, який наразі виступає під прапором Ізраїлю. Грецький футбольний клуб «Олімпіакос» відмовився від кандидатури Сергія Реброва на посаду головного тренера команди, оскільки в нього є пропозиція від Аль-Айну з Об'єднаних Арабських Еміратів та збірної України. У свою чергу Аль-Айн пропонує Реброву продовжити контракт, а Українська асоціація футболу – трирічну угоду. Фахівець може як прийняти пропозицію Аль-Айна або УАФ, так і погодитися на суміщення посад.
Виконавчий директор Української прем'єр-ліги Євген Дикий спростував інформацію про те, що у наступному сезоні чемпіонат України може розширитися до 20 команд, яка напередодні з'явилася у низці засобів масової інформації. Регламент Української прем'єр-ліги не передбачає опції розширення до 20 команд, передбачено лише розширення до 18 за умови повернення до змагань Чернігівської Десни та Маріуполя, але вони поки що не готові до цього. Інших варіантів не існує, мовив він. Дніпровець Дмитро Курочкін став чемпіоном України зі спортивного орієнтування серед змішаних команд на дистанціях рогейну 24 години, змагання якого фінішували у Чернівецькій області. Наразі він розпочав підготовку до чемпіонату світу, який відбудеться у серпні. Вихованка спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву імені Вавілова Катерина Зайцева перемогла одразу у двох категоріях на міжнародному турнірі 2 БФ Ю-19 Рангстан Турнір 2023 з бадмінтону, який відбувся в Австрії в місті Вайці. Золоті медалі вона здобула в парі з Анною Сімонсен та в міксі з Арон Весьян. Її молодший колега по навчальному закладу Єгор Нечай вибрав бронзову нагороду в одиночному розряді на міжнародному турнірі з бадмінтону 23 Остбек Турнір, який завершився в німецькому місті Остштайнбеку. Після трьох перемог на груповій стадії змагань, на жаль, у півфіналі він у двох партіях поступився майбутньому переможцю у парній категорії. Єгор з одноклубником з Німеччини програли у першому ж турі. З трьома відзнаками повернулися боксерки нашого регіону з міжнародного турніру серед юніорів та юніорок Scorpions Cup з польського міста Щецина, у якому брали участь спортсмени шести країн. Змагання були завершальним етапом підготовки до чемпіонату Європи серед юніорів, який пройде з 19 по 31 липня у Румунії. Володарем золотої медалі стала вихованка Дніпровського фахового коледжу спорту Анастасія Таран з Новомосковська. Ще дві спортсменки цього навчального закладу Софія Новікова та Софія Мельникова завоювали срібні медалі. Вітаємо дівчат та їхнього тренера Сергія Батракова. Вихованець 4-ї дитячо-юнацької спортивної школи Кам'янського Михайло Капуста став бронзовим призером серед кадетів міжнародного рейтингового турніру European Multi Games 2023 з тхеквондо ВТФ, який приймала столиця Боснії і Герцеговини Сараєво. Він здолав ровесників Сербії та Іспанії, але, на жаль, у півфіналі поступився іншому сербу, який і виграв золоту медаль. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.